Позачасовий тренд, мінімалізм і чуттєвість. Так можна описати французький макіяж. Дізнайтеся, як його зробити крок за кроком. Крок перший. Підготуйте повіку, наносячи коректор Wonder Match Lumi та матуйте її пудрою Variété. Крок другий. Позначте, де лінія буде найтовстішою за допомогою підводки для очей Variété. Крок третій. Завершіть підводку на відкритому оці короткими штрихами до рівня зіниці ока аж до кінця лінії росту вій. Потім проведіть тонку лінію до внутрішнього куточка, намагаючись, щоб вона була якомога тоншою. Крок четвертий. Профарбуйте вії тушшю Variété Mascara, наносячи її тільки на верхні вії. Крок п'ятий. Перейдіть до губ. Почніть з нанесення Red Passion Lip Liner номер 25 з набору Oh My Lips на лінію верхньої губи. Проведіть лінію від центру верхньої губи до зовнішнього куточка. Виконайте ту саму операцію, щоб окреслити контур нижньої губи. Крок шостий. Нанесіть червону зволожувальну помаду Variété номер 06. Крок сьомий. Нанесіть на щоки рум'яна Feel the Blush номер 03. І вуаля! Чарівний кінцевий результат. Чи не так?